А тепер увага, інформація для людей, які здатні мислити, аналізувати, робити висновки, виключно опираючись на факти. До вашої уваги оце ось тряпочка полова між прапором Польщі і прапором України висить така тряпка полова. Unity 24. Значить, Unity 24 – це аферистична організація нашого великого просроченого президента. Гляньте на праве око. Оце нерви вже на чорту, гляньте. Оце так смикається у мене вже нерв. У мене за ці дні вже не то, що око смикається, ну, знаєте, як кажуть, глаз дергається. Це в прямому смислі слова дергається ще глаз, гляньте. Паралізує скоро. Так от, в перші дні війни, <clears throat> що зробив наш Сонцелікий? Він просто, вместо того, щоб создати зелені коридори для людей, які загинули, були закатовані в Бучі, Ірпіні, в Ворзелі, в першу чергу, я і за Харків не мовчу, я просто кажу, в першу чергу, перші дні це був жах. Замість того, щоб створити там зелені коридори, замість того, щоб зробити все для того, щоб оркостановське, чеченовське бидло ніколи не переступило, не наступило своїми лапами на українські землі, що зробив наш сонцелікий просрочений долбойоб, полтораметровий? Він просто, в першу очередь, создав організацію Unity 24 для бабла. Естественно, в сфере бизнеса, скажем так, в сфере бизнеса на крови под названием благодійність, фонди, збори, донати. Я зараз, називаючи ці речі, маю на увазі конкретно людей, які на крові, на смертях заробили сотні мільйонів гривень. Це Притула, це Пінчук, ну, шестерка ж Пінчука Притула, це Стерненко, це Чмут, це Гороховський Монобанк, це Лачин. Ну і в сфері бізнесу цього на крові, звісно, організація Unity 24 є монополією, монополістичною, тобто вне конкуренції. Понятно, що всі міжнародні зірки, світові зірки і політики почали масово перераховувати кошти саме на Unity 24. Ви можете зайти на сайт цієї шарашкиної президентської контори, яка була в першу чергу створена після початку війни, і побачите, що на рахунку більше, ніж пів мільярда доларів там лежить.
Потім друге, що зробила партія «Слуги народу», це створила телеграм-канал. І перші пости, які вони почали публікувати після перших годин нападу Росії на Україну, це реквізити. Реквізити для допомоги. Угадайте, чиї реквізити. 3, 2, 1, 0. Ваше время истекло. Притули. А тепер увага, заключительний етап цього моменту. Я зараз знаходжусь в Республіці. Це торговий центр Республіка. Торговий центр Республіка був відкритий, ви можете подивитись інформацію, фото побачити. Ким би ви думали? Братом? Нет, сейчас, подождите, правильно скажу, чоловіком рідної сестри жінки Притули, свояком, то есть Хомутинником, регіоналом, людиною, яка відповідала за молодіжне крило партії регіонів. Віталій Хомутинник, преданий Януковичу регіонал, свояк і родич Сережі Притули, бізнес-партнер Пінчука, відкрив разом з Кличком бізнес-центр Республіка, в якому між польським і українським прапором висить ганчірка полова з реквізитами президента нашого з вами великого Сонцелікова, куди зірки, політики, міжнародні визнані публічні люди скидають гроші. Скидали, зараз не скидають. <coughs> Тепер увага. Пінчук, Хомутинник, Кличко, бізнес-центр, Юнити 24 Зеленського, Притула. Це бізнес, ребята, на крові. Понимаете? Вот и все. Не дорога до перемоги. Донати, як вони це називають, люблять говорити, це просто їхні гроші, які стали їхніми, а були вашими. Вони ніколи не дойдуть на передову, вони туди ніколи не доїдуть. Ні у вигляді їжі, одягу, медицини, уж тим більше дронів, тепловізорів, автомобілів і всього іншого. Це просто чистої води бізнес. Техніка вся перепродується, бабки всі перекачуються. За рахунок закону, який захищає рахунки благодійного фонду, бабки викачуються з України, Опять заходять в Україну, уходять на офшорні счета мільйони, мільйони і мільйони. В Монобанк можете зайти на благодійність, подивитися, скільки сотень мільйонів гривень лежить на рахунку Притули. Монобанк зберігає. І всі рахунки волонтерів Монобанк закриває, опираючись типа фінмоніторингом і постановою Національного банку України. Якщо навіть і так, то давайте тоді запитаємо, а хто ж керує Національним банком України? Не голова НБУ, ні. Голова наглядової ради. Кум Яценюка. Пишний. Это чмо до сих пор там керує, тримаючи трьохповерхову квартиру біля родини матері, в якій найбільший в Європі приватний акваріум, до речі, установлений, да, якщо ви не знали. <clears throat> І це чмо своїми постановами, своїми рішеннями максимально паралізує будь-яку можливість фінансування допомоги ЗСУ. Тому що через монобанки, через приватбанки, через, ну, Приватбанк ще не так, а от Монобанк особливо і Райфайзенбанк – це ті банки, які масово почали закривати всі картки і рахунки волонтерів, тому що це для них конкуруюча організація в бізнесі на крові. І їм похуй, що це допомога на ЗСУ, що це збираються кошти, що якщо це відмивання коштів, то для цього є інші державні правоохоронні органи, установи для перевірки. Ні. Банк, Монобанк, Райфайзенбанк взяв на себе такі зобов'язання вирішувати в односторонньому порядку, приймати рішення, що це відмивання коштів, і закривають рахунки волонтерські. Це не одному мені вже волонтеру закрили рахунки, не одному моєму фонду, всім фондам, тому що Притула несе збитки, Притулі перестають вірити, Юнити 24 несе збитки, бо їм перестають вірити. Монобанку теж упали всі збори, бабки прекратилися текти, і вони почали заходити з іншого боку. Хош не хош, прийдеться волонтерам закривати рахунки, і ви хочете, не хочете, а прийдеться вам кидати гроші тим фондам і волонтерам, які заробляють на крові наших пацанів. Я через деякий час виїжджаю в Краматорськ, поки на місяць там подивимося. От, і скільки в мене є сил, можливості, стільки буду намагатись допомагати закривати всі запити хлопців. Звісно, завдяки вам і вашій довірі. Ті люди, які фінансують Притулу, Чмута, Стерненка, Порошенка, Юнити 24 Зеленського, запам'ятайте, ви фінансуєте смерть наших хлопців на ЗСУ і людей, невинних, які гинуть від ракет. Тому що кожна ваша копійка не йде на допомогу ЗСУ. Вона йде в гаманці, на рахунки, кошельки і в офшори. Живіть з цим. Всім іншим дякую. Думайте тепер над інформацією, яку я вам озвучив.